Коли може бути припинення вогню?
Я пропоную просто сказати, давай до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року дивимося одним запитанням, чи буде припинення вогню між Україною і Росією до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року.
Давай.
Оксана, дуже вірогідно. Ти знаєш, зараз була відповідь миттєва, моментальна. Тому я можу сказати, що на даний момент ми йдемо по тому шляху розвитку подій, коли можливе припинення вогню до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Тут дуже хороші карти. По-перше, карта смерть, яка говорить про зупинку, а, стоп, да? Тобто з війни на мир, з мира на війну. Це кардинально змінюється взагалі ситуація. По-друге, карта а, дев'ять кубків, здійснення бажань, так? Тобто бажання всіх українців, я думаю, це припинення вогню і зупинка взагалі війни.
Так.
І е, вісім пентаклів, яка говорить, що над цим зараз активно працюють, шість пентаклів торгуються, пропонують одне одному, всі на світі, все на світі.
Домовляються.
Да, тобто, тому тут дуже вірогідно.